Олександрович.
Вельмишановні панове адмірали, офіцери Військово-морських сил України, військові моряки, пані та панове. Сьогодні делегація від Спілки офіцерів України в кількості 10 осіб з міста Києва, міста Львова, міста Рівного, міста Вінниці приїхали до вас, щоб привітати вас з святом, який ознаменував відродження Військово-морських сил України. Дозвольте вам зачитати привітання Центрального проводу Спілки офіцерів України. 20 років тому указом Президента України від 5 квітня 1992 року номер 209 про невідкладні заходи щодо будівництва Збройних сил України було проголошено сформувати військово-морські сили на базі сил Чорноморського флоту, дислокованого на території України. Цією подією розпочалося новітнє відродження українського флоту. Велике історичне значення для Військово-морських сил України відіграв третій з'їзд Спілки офіцерів України, який проходив 4-5 квітня 1992 року в місті Києві. В роботі з'їзду брали участь 720 делегатів з усіх областей України. Від Севастопольської організації були присутні 25 делегатів, які сьогодні викарбовані на стелі, де ми мали честь бути присутніми. З метою негайного підпорядкування військових частин Чорноморського флоту, які склали присягу на вірність народу України, з'їзд сформував делегацію з делегатів Севастопольської спілки офіцерів України для зустрічі з міністром оборони Константином Морозовим і першим заступником Голови Верховної Ради України Василем Дурдинцем. Делегацію очолив народний депутат України першого скликання Степан Хмара. Підсумки зустрічі Василя Дурдинця з делегацією Чорноморського флоту від Спілки офіцерів України доповів президенту він Леоніду Кравчуку. Зазначена інформація вранці 5 квітня була розглянута на засіданні Ради національної безпеки України. Його підсумком стало підписання президентом України Леонідом Кравчуком указу номер 109 про невідкладні заходи щодо будівництва Збройних сил України. Цей історичний документ став правовою основою відродження Військово-морських сил України. Завдячуючи патріотичній позиції, ініціативності делегатів третього з'їзду Спілки офіцерів України, зокрема від міста Севастополя, а також наполегливій роботі Героя України Степана Хмари, першого міністра оборони Константина Петровича Морозова, народних депутатів України першого скликання Миколи Поровського, члена Комітету з питань оборони і державної безпеки, Сергія Семенця, Тетяни Яхеєвої і був підписаний указ Президента України номер 209.
Спілка офіцерів України виступала реальною організованою проукраїнською силою на флоті в місті Севастополі. Очолила процес прийняття присяги на вірність народу України, склала ядро організаційної групи та основу командування Військово-морських сил України. Самовіддана праця штабу Військово-морських сил України, першого командувача українського флоту адмірала Бориса Кожина, офіцерів і мічманів без перебільшення були суцільним героїзмом. У період драматичних подій навколо Чорноморського флоту і Криму загалом особовий склад Військово-морських сил України з гідністю демонстрував свою вірність присязі українському народові. В стислі строки формувалися органи управління флотом, відновлювалася боєготовність кораблів, здійснювалися морські походи. Наші моряки неодноразово показували високу морську вивучку і не поступалися військовим морякам інших держав в міжнародних морських навчаннях. Проте не все, про що мріялося, вдалося зробити. Ми не розбудували, на жаль, військово-морські сили України сучасним озброєнням, припинено оновлення корабельного складу, військово-морські сили хронічно недофінансовуються, принизливою є житлова проблема та недостатнє грошове утримання військовослужбовців. Причиною такого стану, на нашу думку, є відсутність морської політики держави та відповідне ставлення державних органів до своїх військово-морських сил. Спілка офіцерів України переконана, що Україна повинна мати військово-морські сили з високим бойовим потенціалом, сильним моральним духом особового складу, здатним виконувати покладені завдання, захистити державний суверенітет та територіальну цілісність України. Спілка офіцерів України вітає командувача Військово-морських сил України адмірала Максимова, всіх військових моряків, ветеранів флоту та членів їх сімей і українську громадськість з ювілеєм відродження Військово-морських сил України. Бажаємо Божого благословення, твердісті духу, вірності українському народу та віри в майбутнє України. Слава Україні! Шановне товариство, дозвольте оголосити, що рішенням центрального проводу, і ми сьогодні поїдемо в шпиталь, вручимо командуючому за особистий внесок в розбудову Військово-морських сил України нагороджується найвищою нагородою Спілки офіцерів України Хрест заслуги з позолотою Максимов, командувач Військово-морських сил України. Дозвольте оголосити і вручити нагороду 20 років Спілки офіцерів України віце-адміралу Єлісеєву Сергію.
Знаємо і завжди пам'ятаємо. Спасибі вам.
Дякую. Служу українському народові.
Ну і дозвольте декілька слів без протоколу. Товариство, ви повинні знати, що Україна гордиться всіми присутніми тут і хто несе бойову варту. Ми знаємо, що в яких умовах ви проходите службу, в яких умовах створювався флот. І ми завжди будемо допомагати, допомагали Військово-морським силам України. А те, що немає тут представників посадових осіб, ну це їхнє право. Але патріоти України завжди з вами, тому ми приїхали до вас і завтра будемо проводити автопробіг з нагоди 20-ї річниці Військово-морських сил України. Проводимо круглий стіл, де будемо акумулювати всі пропозиції щодо стану Військово-морських сил України з метою того, щоб 25 квітня з трибуни Верховної Ради України на парламентських слуханнях оголосити ваші пропозиції щодо покращення стану Військово-морських сил України, соціально-правових питань, які існують сьогодні на флоті. Спасибі вам за вашу службу. Слава Україні!